Творче об'єднання «На, читай». Збірка «Кривавими стежками». Ольга Сидоренко. Ріднішої нема. Читає Надія Крапка. Тепер зима для мене найбільш прийнятна пора року. Починає рано сутеніти, і вже о четвертій вечора можна виходити з маєтку на прогулянку. Я з нетерпінням чекаю цього часу. Навіть іноді, прокинувшись раніше, спостерігаю у дзеркалі, яке стоїть напроти вікна, за останніми променями сонця. Зазвичай яскраво червоні і нагадують артеріальну кров. Все, що мені залишилось на прогулянці, це слухати, як сніг скрипить під старими черевиками. Морозне повітря, сповнене аромату давніх карпатських лісів, вже не опалює моє обличчя й не холодить легені. Сніжинки, які б могли танути на моїх долонях, знаходять там прихисток. Я роздивляюсь їхні візерунки і на деякий час забуваю про свій невичерпний сум. У маєтку мешкаю сам. Після торішніх подій, коли трапилась трагедія із моїми матір'ю та сестрою, я не потребую присутності слуг і не приймаю гостей. Лише одна людина зв'язує мене зі світом живих. Мій приятель із студентських років Брайан. Сповнений юнацької енергії, він продовжує не докучати щотижневими звістками. Його листи спочатку дратували, згодом засмучували, але наразі здебільшого розважають. Із них я дізнаюся, як справи у наших спільних знайомих, хто з ким одружився, а хто народив дітей. А також про Брайанові подорожі та його нові захоплення – мисливство і стрілецтво. Проте сьогодні він надіслав лист, що неабияк мене збентежив. Мій дорогий друже, ви вже давно отримуєте від мене повідомлення, в яких розповідаю про те, як завзято полюю. Каюсь, не був із вами до кінця відвертим і хочу зазначити, в чому полягає моя пристрасть, щоб наразі між нами не було недомовок. Уже більше ніж півроку я із компанією однодумців вистежую та знищую чудовиськ, якими кишать наші західні землі. Чи міг хоча б припустити, що колись поставлю ногу на голову бруксі або перевертню? Запевняю вас, це надзвичайні відчуття. Проте менше з тим. Нещодавно до мене дійшли чутки, що у лісах, розташованих саме біля вашого маєтку, селяни бачили вендіго.
Схильний вірити цим розмовам, бо вже друга зима поспіль випадає на рідкість затяжною та лютою. Також зафіксовані випадки зникнення людей і канібалізму. Лист випадає з моїх рук. Закриваю долонями обличчя і намагаюсь відігнати страшні спогади. Ось, повернувшись із міста, заходжу в наш маєток, настільки холодний, що з рота уклубочиться пара. Прямую у вітальню, звідки линуть дивні звуки. Щось плямкає та чвакає. На підлозі дуже багато темної рідини. Пахне гірким та солоним. Відчуваю вологу на обличчі. Відчуваю стогін, що рве мої груди. Бачу, що мою матір розпатрано. Бачу, як моя сестра тримає її за руку та вгризається брудним ротом у зап'ясток. Наразі найбільше терзає те, що після смерті батька я мало уваги приділяв своїй родині. Мене здебільшого цікавило навчання і спілкування із друзями-студентами за келихом портвейну. Я повернувся у маєток лише після того, як кілька місяців поспіль не отримав звичного грошового переказу на проживання, а ректор університету оголосив мені про значну заборгованість. Чи міг я уявити, що справи ідуть настільки погано, а мої сестра та матір голодують? Звісно, ні. Жодного слова докору не було в листах із дому, на які я майже не відповідав. Звісно, я знав, чим можна зарадити сестрі Олексі, дати скуштувати трішки смальцю або шматок смаженої свинини. Тоді вона виблює лід і залишиться людиною. Але в маєтку не було нічого. Ні на кухні, ні в коморах я не знайшов навіть крихти хліба. Цілу ніч стискав Олексу в обіймах. Вона вигиналась і гарчала. Під ранок сестра, втративши людський вигляд, прийняла подобу вендіго. Обернулась на високу худорляву істоту з попелястою шкірою і виріченими очима. Її щелепи випнулись уперед і, розірвавши губи, перетворились на закривавлену пащу. Пальці видовжились і стали чорними міцними пазурами. Не впізнаючи в мені брата, вона розпатрала моє черево і відкинула до стіни. Потім вистрибнула у вікно та швидко попрямувала до лісу, залишаючи по собі страшний сморід.
Конаючи, я прихилився до стіни і спробував згадати молитву, бо відчував наближення останніх хвилин. У такому вигляді мене і знайшов мій дядько. Скрутну хвилину мати надіслала йому звістку в Африку, де той мешкав, без сподівань, що лист знайде свого адресата. Дядько обернув мене на вампіра. Він навчив усього, що я мав знати. Стерегтися сторонніх очей, сонячних променів та мисливців на нежить. Коли він повертався у Африку, в його очах бриніли сльози, бо знав, що попереду в мене довгі роки самотності у нескінченних стражданнях та болісних спогадах про найбільшу втрату – втрату родини. І я відповів своєму товаришу Брайану, що радо зустріну їх у своєму маєтку, і попередив, що через затяжну хворобу веду відлюдницький спосіб життя. Через дві ночі під вечір у мій дім вперше за рік увійшли живі. Брайан приїхав із трьома своїми побратимами. Він радо підійшов до мене і міцно обійняв, а потім познайомив із друзями. Ми потисли одне одному руки. «У вас так холодно», – звернувся Брайан до мене. «Дозвольте нашим слугам розпалити камін і скористатися кухнею. Вони приготують вечерю». «Звісно, мій друже», – відповів я. «Почувайтеся, як удома. Наразі перепрошую, але мені зле. Тож хотів би повернутися до себе в кімнату і відпочити». Піднімаючись нагору, почув, як один мисливець спитав у іншого, чи не здалось йому, що занадто холодні у мене руки. Із самого ранку гості поїхали оглянути ліси, а я промучився весь день без сну, бо дуже боявся за Олексу. Крім того, ще одне відчуття не давало мені зімкнути очей. Слуги в кухні. Запах людей, звук їх сердець та жага гарячої крови дурманили мій розум. Понад рік я харчувався лише щурами та птахами, тому голод був нестерпним. Навіть ікла видовжились так, що притискали нижню губу. Увечері мисливці повернулися у маєток, а я замкнувся на горі в спальні. На стук Брайана та його пропозицію спуститися на вечерю не відгукнувся. Проте мені конче потрібно було дізнатися їхні плани. Обернувшись кажаном, я безшумно перелетів у велику залу і повис головою донизу, міцно вчепившись лапами за мотузку, що тримала величезну люстру.
Нервує мене твій приятель, звернувся до Брайана один із його побратимів. Чи не причетний він до подій, що трапилися сьогодні у лісі? Роззирнувшись, я побачив, що чоловіків у залі лише троє. Не вигадуй! Було помітно, що Брайан розізлився на товариша. Минулого року він поховав усю родину і ледь не лишився маєтку. Так, він відлюдник, але дав нам прихисток. Повернімось до справи, суворо перервав їх третій. Було зрозуміло, що він головний у команді. Після того, як вендіґо розправилося з нашим товаришем, воно стало вдвічі більшим і вдвічі голоднішим. У мене є срібні капкани. Пропоную розставити їх на виході з лісу і заманити чудовисько в пастку. Обговоривши детально план, мисливці розійшлись по кімнатах, щоб відпочити. А я вилетів у вікно і направився у ліс. Пощастило, що хуртелиця ущухла, і з чорнильного неба повний місяць осяював шлях. Незабаром я почув виття і вже за кілька хвилин усівся на гілку поряд з Олексою. Вендіго було поранено. Воно гарчало, нервово гризло передню лапу, яка була майже відрубана. На боках та морді Олекса я помітив сліди від куль. Як тільки чудовисько відкусило собі кінцівку, воно заковтнуло її в одну мить і ніби трохи заспокоїлось. Перекинувшись у свій звичний образ, я несміливо підійшов до сестри. Вони хочуть заманити тебе в пастку. Протягнув руку і погладив її суху, наче пергамент шкіру, і порізати на шматки. Тоді ти ніколи не відновишся. На кілька секунд мені здалося, ніби глибоко в очах вендіґо промайнула свідома думка. Але вже за мить чудовисько здоровенними іклами схопило мене за плече й, тріпнувши, відкинуло від себе. Проте, ковтнувши моїх рідин, чудовисько закашлялось так, аж упало. Я бачив, як воно кривилось від смаку моєї плоті, харкало моєю мертвою кров'ю, що потрапила в пащу. Очі вендіґо вибалушились, язик вивалився, воно роздирало собі горлянку і билося у судомах. Я дивився на конвульсії сестри зі сльозами на очах, а потім, не витримавши, прокусив Олексі артерію на шиї. Не знав, чи можна обернути вендіґо на безсмертного, проте був упевнений у тому, що маю спробувати. Ріднішої за Олексу в мене не було нікого.
Заспокоївшись майже одразу, сестра заснула. Я обійняв її велику огидну голову та поклав собі на коліна, гладив спотворене обличчя і безупинно просив вибачення. Повторював раз у раз, що тепер треба ховатися від променів сонця, що треба йти якомога далі від людей і можна харчуватись кров'ю тварин, не привертаючи до себе увагу мисливців. І що тепер той страшний голод, який так люто мучив її, можна буде вгамувати. На ранок я покинув її та повернувся в маєток. Брайана з товаришами вже не було. Вони вийшли на полювання ще затемно. Тепер варто позбутися слуг. Знаєте, чому насправді так важко знайти вампіра серед живих? Тому що коли ми п'ємо кров, то не залишаємо доказів. Як сонце може перетворити наші тіла на попіл, так і ми, висмоктуючи життя із людей, робимо з їхньою плоттю те ж саме. Протягом години двоє живих перетворилися на купки пороху. Щоб замести сліди, я зібрав їхні останки і вкинув у камін. Після людської крові почувався сповненим сил, як ніколи. Хотілося бігти, шматувати все, що трапиться на шляху. Проте в променях сонця я був безсилий. Із лісу долинув гавкіт собак, що переріс у протяжне виття. Всередині усе обірвалося. Після заходу сонця вийшов із маєтку, з нетерпінням чекаючи на високому ганку вердикту долі. І ось через деякий час я побачив у сутінках спотворену двометрову постать із довгими руками та відчув сморід. Вендіго підійшло до сходів і жбурнуло мені під ноги відірвані голови мисливців. Та щойно я почав спускатися до Олекси, вона зупинила мене помахом руки і заперечно похитала головою. І з величезним зусиллям, незграбно відкриваючи пащу, по складах промовили: «Дякую, брате». Більше я її не бачив. То нині картаю себе думкою, що подарував свідомість настільки потворній істоті, і що тепер у цій подобі вона житиме вічно. Творче об'єднання «На, читай». Збірка «Кривавими стежками». Ольга Сидоренко. Ріднішої нема. Читала Надія Крапка.